Доброго дня, шановні пані і панове. Ось ця розсада, що зараз стоїть на столі, їде до моєї підписниці. Скоро я вам покажу її канал. Люди построїли теплицю і будуть вирощувати все оце добро. Тобто в наявності у нас ще є ось така розсада гарненька, здоровенька, всіх сортів, все буде під відео в описі. Тобто буде ссылка на мій інстаграм, на мій вайбер і на мій сайт. Там це все можна замовити. Тобто таку гарну розсаду. Залишилось її вже зовсім трішечки, тому що сезон закінчується. Як бачите, розсада вже така здорова, навіть трішки і навіть перероща. Тобто треба на протязі днів п'ятдесяти старатися вам висадити, тому що з завтрашнього дня у нас вже йде різко тепло. Все це можна вже висаджувати, все це буде рости, поливаєте і піде в рост. До цього було дуже холодно, навіть через день-два я вам покажу, я вже буду висаджувати кавуни. Кому цікаво, є бокси розсадні, теж на сайті заходите, дивитеся, і же можна поштучно замовити любу розсаду, перець, томати, капусти трохи є, тобто пишіть, обговоримо і залюбки вам вишлю. Оце все буде відправлятися новою поштою. Людина, як получе, зробить відео, покаже, що вона отримала. Ну і по сезону буде вам показувати, як воно буде рости. Як тільки вона закінчить робити канал, я вам покажу її. Залюбки зможете ознайомитися і побачите, як буде моя розсада рости і що з неї виросте. А так переходьте на сайт, замовляйте кому що треба і всім гарних врожаїв.